Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. Віталій Ярема очолив Генпрокуратуру України. Верховна Рада підтримала кандидата, запропонованого президентом. триста двадцять дев'ять депутатів проголосували «за». Схвалили і призначення нового міністра закордонних справ. Ним став Павло Клімкін. Його кандидатуру підтримали триста дев'ятнадцять нардепів із трьохсот тридцяти п'яти. А Національний банк уперше в історії України очолила жінка. Валерія Гонтарєва стала новою головою ен бе у. За її призначення проголосували триста сорок дев'ять депутатів. Також парламент звільнив Олександра Рябченка з посади голови Фонду державного майна. Призначення нового керівника цієї структури перенесли на майбутнє, бо керівники фракцій хочуть узгодити кандидатури. А ще Верховна Рада відклала розгляд законопроекту про реформування управління ге те ес, який запропонував Арсеній Яценюк. Документ депутати доопрацюють і внесуть свої пропозиції. Далі відбудеться публічне обговорення. У законопроекті прем'єр запропонував створити оперуючу компанію. п'ятдесят один відсоток акцій належить Україні, а сорок дев'ять – європейським та американським компаніям. Саме це і викликало незгоду в Раді, депутати твердили. Мовляв, це приватизація ге те ес. Прем'єр заперечив, газотранспортна система і всі газові сховища на сто відсотків лишаються у власності держави.
На базі стопроцентної державної власності створити оперуючу компанію, яка буде належати п'ятдесят один відсоток. Це державна власність, це контрольний пакет.
Ми стоїмо на позиції, що питання обговорення, хто буде входити в консорціум, які компанії будуть входити в консорціум, на яких принципах, повинно обговорюватись все народно. І коли вноситься це питання в зал, ми повинні були б знати вже про це. А і сьогодні за один день прийняти таке важливе рішення дуже складно.
Порожні тарілки та кайданки на руках і ногах. З таким знаряддям зустрічали депутатів біля парламенту кілька сотень валютних позичальників. Люди скаржаться, подорожчання долара на п'ятдесят процентів, що відбулося навесні, перетворило їх на жебраків. Вимагають прийняти законопроект, який дозволить конвертувати доларові кредити в гривню за курсом, що діяв на момент укладання угоди. Для більшості це п'ять гривень за долар. Також вимагають скасувати всі штрафи. Мітингувальники приїхали ледь не з усіх регіонів України, аби змусити обранців ухвалити закон. Але поки його у порядок денний навіть не внесли. Валютні позичальники не вперше мітингують біля парламенту. Напередодні депутати вже ухвалили закон, який забороняє банкірам конфісковувати майно у боржників.
Наша вимога – курс. Э, главное курс пять ноль пять. Дальше мораторий приняли. И третье, это там есть проценты, насчитанная пеня, она должна быть вся списана.
Когда поднялся курс на восемь, уже было в натяжку. А сейчас так, ну, просто нереально. За квартиру долги растут, очень тяжело. Я не знаю, как выжить. Просто вопрос, мы нужны своей стране?
Далі про події на Сході. Незважаючи на те, що президент Петро Порошенко анонсував мирний план для Сходу України, протистояння триває. Біля селища Восточне, що у передмісті Слов'янська, всю ніч продовжувався бій між українськими військовими і терористами. Біля села Добропілля на Донеччині сили АТО відбили у бойовиків реактивну установку залпового вогню «Град» російського виробництва. Із неї терористи вели постійні обстріли українських позицій. Як повідомляє речник АТО Владислав Селезньов на сторінці у Фейсбуці, військові звужують кільце навколо бойовиків і блокують їх у населених пунктах Донеччини. Цієї ночі втрат серед військових немає. Запеклий бій іде поблизу селища Закітного на Донеччині. Сили антитерористичної операції бойовики Д Н Р активно ведуть взаємний обстріл позицій. За словами мешканців села, зі сторони Артемівська на підмогу бойовикам вирушили шість камазів з терористами та один зі зброєю і кулеметами. На підмогу українським військовим прибула авіація. У селі Благодатне, що біля Амвросіївки, терористи пошкодили міст над річкою Кринка. Через міст веде дорога на Шахтарський і Торез, тож ДНРівці намагалися висадити його у повітря, щоб не пройшли частини української армії Нацгвардії. Нині у полотні моста значні отвори, сьогодні його відремонтують. Бій між силами антитерористичної операції бойовиками поновився під Красним Лиманом. Про це повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. У першу ніч перемир'я у місцях зосередження бойовиків було розкидано листівки з пропозицією скласти зброю. Терористи категорично відмовилися. Отримавши таку відповідь, українські військові перейшли до активних дій. І О Б С Є встановила контакти з двома групами своїх спостерігачів, викрадених проросійськими бойовиками на сході України майже місяць тому. З інспекторами з Донецької групи не було зв'язку з двадцять шостого травня, з Луганської – з двадцять дев'ятого травня. За даними М З С України, в заручниках європейських спостерігачів тримають терористи. Хоча жодне з формувань, що діють на Сході, не взяло на себе відповідальність за викрадення.
Oblast. And uh,
Українські артисти розгорнули загальнонаціональну миротворчу акцію у військових частинах. Співаки, композитори, актори і науковці об'єднались у мистецький проект «Народна філармонія». Вони відвідують військових, організовують концерти і передають їм гуманітарну допомогу від волонтерів. Серед дарунків солдатам медикаменти, одяг, продукти і дитячі малюнки, що символізують підтримку Збройних сил.
Я дуже вдячний, низько кланяюся всім митцям і присутнім тут також, що вони зголосилися їхати в досить небезпечні е, зони і їдуть туди піднімати бойовий дух. Це те, що єднає країну, те, що додає сил духовності, культури, дає розуміння, що тільки мир, любов одне до одного може зробити так, щоб ми не мали місця в двадцять першому столітті таким подіям, які відбуваються зараз на сході і півдні країни.
Ми робимо тільки те, що робимо. Я вважаю, я запрошую всіх при... долучатись до цієї справи, тому що це наша спільна, е, спільний біль. Важко, але переможемо. У нас виходу немає. Переможемо обов'язково, тому що за нами правда.
Міністр культури запевнив, за участь у благодійних турах жоден з артистів не отримує гонорарів. Адже проект «Народна філармонія» спрямований на безкорисливу допомогу військовим. Тим часом українським артистам можуть покращити умови роботи на батьківщині. Зокрема, у Мінкульті розробили законопроект, за яким іноземцям гастролі нашою країною обійдуться дорожче, ніж вітчизняним зіркам.
І це на закон про театрально-концертну діяльність, і який передбачає якраз момент того, ну, просто кричущої несправедливості, коли, наприклад, той же ж Палац Україна йде двісті п'ятдесят тисяч оренди е, як для Філіпа Кіркорова, так і для там Тараса Чубая, чи, чи, чи Руслани Лоцман, чи Лесі Горової. Ну це просто немислимо, як же ж так може бути? Тому чим більше і митці, і суспільство буде про нього говорити, у нас він готовий, ми його подаємо. Але нам головне, щоб він не зупинився, щоб його Верховна Рада ще й було б добре, якби ця встигла.
Сполучені Штати Америки не будуть надсилати війська до Іраку, заявив прес-секретар Білого дому Джей Карні. Напередодні уряд Іраку звернувся по допомогу до США у боротьбі з ісламістськими бойовиками, які захопили північ країни.
Багдад просив Сполучені Штати обстріляти з повітря ключові позиції сунітських повстанців з угруповання «Ісламська держава» Іраку і Леванту. Вашингтон наголосив, безпосередня участь США у військових діях не вирішить проблеми в Іраку. Президент не буде відправляти бойові частини. Він дотримується такої позиції. Америка зберігає за собою право захищати інтереси нашої національної безпеки, коли головнокомандувач вважає за потрібне, сказав речник Білого дому. Нагадаю, у понеділок Барак Обама заявив, що Америка відправляє двісті сімдесят п'ять військових для захисту своєї дипмісії у Багдаді. А країну мають захищати самі іракці, твердять у Вашингтоні.
We have done everything we could to help them, but it's up to the Iraqis.
Ми зробили все можливе, щоб допомогти мешканцям Іраку, але все залежить від них самих.
They, they wanted to manage and govern their own uh, country.
Вони хотіли керувати власною країною, тому я вважаю, що ми не повинні перекладати провину на США за те, що сталося.
So uh, I don't think we should assign blame to the United States for this.
Конфлікт розпочався тому, що існуючий уряд Іраку ніколи не намагався об'єднати шиїтів, сунітів та курдів.
I think we go back to who is responsible for this. ISIL, they invaded, but also this current government in Iraq has never fulfilled the commitments it
США наполегливо працювало над тим, але ми не можемо диктувати свої правила.
Арештоване майно українців піде з молотка через інтернет. Такі торги розпочнуться вже з першого липня. У Кабміні сподіваються, система допоможе не просто зрівняти ціни з ринковими, бо раніше арештоване майно продавали в рази дешевше, а й усунути корупцію. Як це відбуватиметься, дивіться далі в сюжеті.
Зареєструватися і прийняти участь у торгах дуже просто. Зайшовши на е, сайт електронні торги арештованим майном, будь-яка особа, чи то юридична особа, чи то фізична особа, проходить реєстрацію, заповнює відповідні графи. В день проведення аукціону заходить для того, щоб прийняти участь в ньому.
Це Руслан Озадовський. Він розповідає, як можна буде купити конфіскований автомобіль. Держслужбовець сам завантажує лоти до електронної бази, фактично продає арештований товар. Він запевняє, за новими правилами взяти участь у торгах зможе будь-хто. За місяць існування пілотного проекту впевнилися у його необхідності та розширили географію з трьох до десяти областей. Вона не лише зробить систему продажів арештованого майна прозорою, а й прибере корупційну складову, запевняють керівники Державної виконавчої служби.
Урядом була підтримана пропозиція Державної виконавчої служби та Міністерства юстиції щодо розширення регіонів запровадження пілотного проекту. Ми їх збільшили до десяти областей. Наразі, крім Вінницької, Львівської, Дніпропетровської областей, міста Києва, також електронні торги будуть відбуватися в Івано-Франківській, Київській, Одеській, Харківській і Чернігівських областях.
Нині в системі електронних торгів уже зареєстровано понад п'ятсот лотів. Придбати конфіскований автомобіль можна буде вже з першого липня. Про дату аукціону учасників повідомляють за декілька днів. Правила прості. Хто запропонує найбільшу ціну, той і стане його наступним власником. Раніше було по-іншому.
Майно продавалось за безцінь відповідними наближеними компаніями до продавця і зберігача. А сьогодні така процедура буде, ну, практично виключена.
Плата за участь в аукціоні залишатиметься в організаторів, тобто Державної виконавчої служби, а встановлювати ціну будуть незалежні професійні оцінювачі. Від моменту появи лоту покупцям дають місяць для подання заяви на участь в торгах. На перший погляд система цілком прозора, однак юристи вже розгледіли в ній кілька прогалин.
Треба в цих компаніях, які займаються реалізацією цього майна, взагалі відпадає. Я вважаю, що вони не потрібні.
Система електронних торгів широко застосовується у Європі. Якщо торги онлайн пройдуть вдало, новацію запровадять по всій Україні. Анна Демиденко, Сергій Ярема, Олексій Ідрісов. ТВі.
Євросоюз може обмежити імпорт вина з Криму, повідомляє Deutsche Welle. Причина – анексія українського півострова. Міністри закордонних справ країн Є С під час зустрічі в Люксембурзі обговорять питання експорту товарів з Криму. Зокрема, продаж вин на території Євросоюзу. Дотепер санкції вводились лише проти окремих російських, українських посадовців та представників самопроголошеної влади півострова. Їм заборонили в'їзд до країн Є С і заморозили активи в європейських банках. Лайк, sale, респект. Усі ці слова, напевно, зникнуть з російського лексикону. Депутати Держдуми вже першого липня готові розглянути законопроект про штрафи за невиправдане публічне використання іноземних слів. Так вони будуть боротися за чистоту мови. Щоправда, перелік забороненого до вжитку наразі не розроблений. Якщо за поправку проголосують, використання запозиченої лексики загрожує росіянам штрафом від двох до двох з половиною тисяч рублів. Невідомо, чи придумають чиновники гідну заміну деяким іноземним словам. Як варіант, у соцмережах уже з'являються пропозиції, наприклад, перейменувати селфі на сібяшку. В Іспанії до слів іншомовного походження ставляться не так вороже, однак монархічні традиції шанують, як і століття тому. Новий король Іспанії Феліпе шостий офіційно став новим головою держави. Церемонія відбулася у вигляді проголошення Феліпе королем, а не коронації. Дійство проходило у палаці Кортесів у Мадриді, де зазвичай засідає нижня палата парламенту. Новий король Іспанії склав присягу і поклявся чесно виконувати свої обов'язки, дотримуватись і домагатися дотримання Конституції, законів і поважати права громадян та автономій. Також Філіппо пообіцяв стати таким же королем для всіх, як і його батько.
На цьому моя частина випуску завершена. Далі новини спорту з Іриною Полотай. Я з вами побачусь о сімнадцятій годині. Дякую, що довіряєте.
На телеканалі ТВі новини спорту в студії Ірина Полотай. Вітаю! Король помер, нехай живе король. Цей історичний вислів так полюбляють спортивні журналісти, коли йде мова про поразку чемпіона. І як ніколи він актуальний зараз на чемпіонаті світу. У групі Б все стало зрозуміло без третього туру, котрий тепер лише формальність. На легендарній Маракані в Ріо-де-Жанейро тринадцятого липня відбудеться фінал мундіалю, але там точно не зіграє чинний володар Кубка світу збірна Іспанії. Свій фінал Фурія Роха вже зіграла на Маракані, але відбувся він майже на місяць раніше. Учора міцна і реактивна збірна Чилі забезпечила собі вдруге поспіль вихід до однієї восьмої фіналу на чемпіонатах світу. А заодно і відправила Вінсента Дель Боске з усією компанією додому. Два голи команди Хорхе Сампаолі в першому таймі нагадали іспанцям: ваш час пройшов. Провал європейців в обороні на дев'ятнадцятій хвилині завершився знущанням Варгаса над Касільясом, і це один нуль. А за дві хвилини до перерви Алексіс Санчес виконав штрафний. Голкіпер іспанців удар потягнув, але з добиванням Араканіса не впорався. По перерві Іспанія спробувала увімкнути швидкості, було навіть кілька моментів, та нічого з того не вийшло. два нуль. Чилі змушує суперника готуватися до вильоту, до вильоту додому вже після групового етапу. Кінець епохи, завершення ери, повернення корони, корабельна аварія, світові ЗМІ наввипередки змагаються у красномовних заголовках щодо поразки збірної Іспанії. У серці Іспанії Мадриді тим часом дивилися цей матч просто неба тисячі глядачів, і болючішої поразки для цих прихильників годі і пошукати. Прошу відео.
Я думаю, що це просто невимовно. Це розбите серце. Ми не очікували, що збірна здобуде ще один Кубок світу, однак сподівалися, що поборемося трохи довше. Ми маємо бути вдячні їм за те, чого вони домоглися за увесь цей час. Однак на майбутнє треба відкласти сантименти в сторону і зробити команду набагато сильнішою.
А от чилійські фанати заявили про себе ще до матчу. Ті, хто не мав квитків, спробували потрапити у чашу стадіону штурмом. Фанати вдерлися до медіа-центру, з якого шукали вихід на трибуни. По дорозі вони зламали кілька перегородок і пошкодили техніку медійників. За даними ФІФА, вісімдесят п'ять із них затримала поліція. Не варто й говорити, яке чилійське божевілля вирувало на вулицях після перемоги червоних. Маємо на увазі вулиці як і Ріо-де-Жанейро, так і столиці країни Сантьяго.
Перший матч, який зіграли у групі Б, відбувся в Порту-Алегре. Тут результативний і цікавий поєдинок видали Нідерланди та Австралія. Сокерус, попри те, що вважалися слабшою командою у цій парі, хлопчиками для биття не стали. Уже в першому таймі австралійці на взяття воріт Робином відповіли за якихось півтори хвилини. У їхньому складі відзначився Кехіл. По перерві представники країни континенту взагалі вийшли вперед два один, утім Ораньє доволі швидко відновили паритет. А на шістдесят восьмій хвилині остаточно, як виявилося, крапку поставив Делай три два. Отож, Нідерланди і Чилі мають по шість очок, помаранчеві вище завдяки кращій різниці забитих м'ячів. Іспанія та Австралія шансів на вихід з групи вже не мають і в грі між собою спробують покращити настрій перед дорогою додому. У групі Б залишається відкритим одне питання – хто з якого місця вийде до однієї восьмої фіналу. Саме це вирішуватимуть в очній дуелі Нідерланди та Чилі. Однак ще питання, чи захоче якась із цих команд посідати першу сходинку, якщо в групі А Бразилія, наприклад, посяде другу. Нагадаємо, що в одній восьмій фіналу команди групи Б гратимуть з командами групи А. Ну і найбільш пізнім матчем вчорашнього ігрового дня став поєдинок у групі А, де Хорватія грала проти Камеруну. Суперництва тут не вийшло. Камерун справив гнітюче враження ще в першому своєму матчі проти збірної Мексики, а у грі проти картатих тільки підсилив це враження. Перший тайм запам'ятався голом Оліча і вилученням камерунця Сонга, котрий грубо повів себе проти Манджукіча. Маючи на одного гравця більше, хорвати легко добили левів у другій сорока п'яти хвилинці. Гол Перішича і дубль Манджукіча встановили остаточний рахунок чотири нуль. Камерун випадає з претендентів на плей-офф. Після цього матчу встановилася повна картина у групі А після другого туру. Бразилія та Мексика мають по чотири очки і випереджають хорватів усього на один бал. Африканці вже ні на що не претендують, але в грі проти Бразилії можуть вплинути на розподіл місць у квартеті. Хорватам, аби пройти в плей-офф, обов'язково треба перегравати Мексику, Ельтрі вистачить і нічиєї. Ну, сьогодні відбудуться матчі у групі Сі. О дев'ятнадцятій за Києвом у Бразилії, одноіменній з країною столиці, грають Кот-д'Івуар та Колумбія. Обидві команди свої перші матчі виграли. Тож в очному протистоянні, ймовірно, зб... в очному протистоянні вони зберігають, борються і за вихід з першого місця в групі, і зберігають шанси на плей-офф. Колумбія в першому турі впевнено переграла Грецію три нуль. У порівнянні з грою проти елінів з івуарійцями на поле можуть вийти Гуарін та Джексон Мартінес. Останній якось неочікувано попередню зустріч розпочав на лаві запасних. Своїми тренерськими ходами здивував і Сабрі Лямуши. У першому матчі проти Японії він не випустив в основі Коло Туре і навіть Дід'є Дрогба. Правда, рішення щодо зіркового івуарійця було вимушеним, адже, як пояснив потім наставник, Дрогба фізично не міг відіграти усі дев'яносто хвилин. Навряд чи Лямуши дуже здивує змінами, якщо вони і будуть, то одиничні.
Як бачимо, чемпіонат світу з футболу – головний ньюзмейкер у ці дні. А наразі це вся інформація про спорт. Більше із турніру і зі світу спорту іншого уже ввечері. Дякую, що дивилися.